Всім доброго дня! Мене звати Сергій Уваров, я менеджер з розвитку агротехнологій Північно-східного регіону компанії LNZ Group. Сьогодні у нас перше грудня. Ми з вами знаходимося на нашому ювілейному п'ятому LNZ Hub, що знаходиться в місті Дубно на Рівненщині. Сьогодні у нас перший день зими. Ми довго чекали цього дня для того, щоб все-таки зібрати наш довгоочікуваний врожай кукурудзи та отримати результати нашої роботи, отримати врожай і показати в цьому відео всі процеси збирання, який врожай ми отримали, які системи захисту підходять для даного регіону. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, кому сподобається дане відео. І ставте дзвіночки для того, щоб не пропустити анонси наших наступних відео. Хочу зазначити декілька слів про наш LNZ Hub п'ять нуль. Ми, зокрема, про кукурудзу. Ми висівали кукурудзу бренду universeed на нашому хабі. Що ж це саме, що це взагалі за кукурудза така universeed? Universeed – це канадська селекція, пристосована до реалій українського клімату. Зокрема, всі обиралися гібриди кукурудзи. Вони висівалися в різних регіонах України, в різних ґрунтово-кліматичних умовах, які гібриди показали гарний результат. І потім ми їх додавали до себе в портфоліо. На нашому LNZ Hub ми висівали шість гібридів зернової лінійки та шість гібридів силосної лінійки кукурудзи universeed. Зокрема, гібриди зернові починалися з ФАО двісті шістдесят і закінчувалися ФАО чотириста двадцять. Перший гібрид, ми такий, який ми сіяли, це гібрид Юні тридцять п'ять десять, ФАО двісті шістдесят. Це пластичний стабільний гібрид, який придатний до вирощування в монокультурі та ноутілі, показує високий та стабільний врожай. Гібрид Юні тридцять три тринадцять, ФАО триста тридцять. Знову ж таки, такий інтенсивний гібрид, придатний до вирощування в усіх зонах, стабільний гібрид, має фікс початок. Наступний наш гібрид – це Юні тридцять п'ять одинадцять, ФАО триста сорок. Це стабільний гібрид, пластичний до умов вирощування, це низькорослий гібрид, бестселер наших продажів, має стійкість до вилягання, до фузаріозу та придатний до вирощування по ноутілу. Наступний наш гібрид – це гібрид Юні тридцять чотири чотирнадцять, ФАО триста шістдесят. Гібрид з еректоїдним типом листка, що дає змогу до загущування в своїх посівах.
ма- е, стабільний, характеризується високою стійкістю до фузаріозних хвороб та притаманний до вирощування е, по ноутілу. Гібрид Юні тридцять сім сімнадцять, ФАО триста сімдесят. Це новинка в нашій лінійці. Ми побачили впродовж цієї вегетації, що це такий потужний гібрид з високою стійкістю до хвороб. Хвороб ми не бачимо на них розвитку ніяких. Тому побачимо, яку врожайність він покаже. І закінчую лінійку наших е, зернових гібридів. Це гібрид Юні сорок чотири сімнадцять з ФАО чотириста двадцять. Це такий гібрид, який ми рекомендуємо для вирощування в зонах таких з більш достатнім зволоженням, е, на зрошенні. Гібрид з високим потенціалом врожайності та з високою стійкістю до хвороб. Ось і закінчили ми збирання наших ділянок, гібридів, систем захисту і отримали вже наступні врожайності по кожному з них. Вони всі, всі вже перераховані на базову вологість чотирнадцять відсотків. Мінеральні добрива, які вносилися на нашому ел ен зет хабі, а зокрема це калій хлористий з осені сто кілограмів, триста кілограмів карбаміду під культивацію та при посіві давалось діафан двадцять п'ять літрів на гектар. В критичні фази ми вносили мікродобрива від defenda. Система захисту у нас базувалася на препаратах defenda. Це все в даному ґрунтово-кліматичних умовах дало максимально розкритися гібридам і показати гарні врожаї. Отож хочу зазначити, що обирайте для себе, для свого регіону, для своїх господарств гібриди від бренду universeed та систему захисту від defenda. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, кому сподобалось відео, ставте дзвіночки. До нових зустрічей!